Тут в книгарні «Є» по ціні тридцять вісім гривень. Це не
Міг дізнатися те, що я, ну, хотів питати, чи знати, чи секрети, чи інші. Кожен має свою родини, сім'ї, його колег, оточення, що вони отримали за свою боротьбу. І увагу на такі сентенції, яка мені впала у око, що з приходом Путіна до влади і його офіційною заявою про те, що він прагне відновити Російську чи Радянську імперію в тих межах своїх, яких він був вихований. І з дві тисячі другого року йде така дуже цікава сентенція, що бандеризація України – головна загроза для Росії. І ця загроза дуже цікава в контексті того, чому саме Степан Бандера був таким небезпечним для Радянського Союзу в п'ятдесятих роках і чому він є небезпечний тепер для сучасної Російської Федерації.
Они не все равно.
Така вже хто як має більше часу читати.